Чи підлягають на військову службу під час мобілізації чоловіки, які зняті з військового обліку за станом здоров'я? Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні до мене звертається велика кількість військовозобов'язаних чоловіків з таким питанням. У мене відмітка у військовому квитку старого зразка, що я знятий з військового обліку по станом здоров'я. Тобто або обмежено придатний у воєнний стан, або непридатний у воєнний стан. Чи підлягають такі чоловіки призову на військову службу під час мобілізації? Зараз ми це з'ясуємо. У нас, згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації чоловіки, які не придатні до військової служби за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. Отож, що це означає? Якщо у вас відмітка непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації і маєте право на відстрочку від мобілізації. Якщо у вас просто відмітка знятий з військового обліку, це є підставою, щоб знову вам перепройти комісію і вас можуть з такою відміткою мобілізувати. Тому що знятий з військового обліку і виключений з військового обліку за станом здоров'я – це не тотожні поняття, вони є максимально різними. Таке ж саме твердження займає судова практика. Тому, друзі, будьте максимально уважними. А якщо вам потрібна консультація юриста і допомога по таких справах, ви завжди можете до мене звернутися.